Всім привіт! Я Еліна Левицька. Зараз хочу розповісти вам про кислі фарбники із безаміачної лінійки Ammonia Free від Hair Company Professional. Це кислий фарбник від Hair Company Professional, який закриє вам питання з тонуванням технік без зачіпання натуральної бази. У фарбкарті 7 відтінків, які змішуються між собою для досягання ще більшої кількості нових відтінків. Найплотніший із фарбників номер 013. Дуже прохолодний, але натуральний. А найпрозоріший 021, який додасть вам перлинного відтінку. І покажемо їх, да, ще трошечки. Завдяки люмінесцині в складі фарбника волосся блищить до 6 тижнів. Ось так виглядають кислі фарбники, їх 7, найплотніший, найпрозоріший. Також можна досягати розмиття пігменту завдяки нулю. І ви завжди будете з гарним кольором волосся. Це єдиний фарбник, яким я дозволяю користуватися в домашніх умовах для підтримки кольору.